Коротше, я хотів ще раз зняти ліфт М Л З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, поїхати на дев'ятий поверх і назад, а тут тобі світла нема. А це, а це розклад світла, там, де я вчора знімав ліфти, ті з зміненими дверями, там, де камера є. То до сьомої години не має бути світла. Ну, у мене є ще час. Мені пора йти туди. Давайте я засвічу вам шахту ліфта. О, чудово, ліфт стоїть на першому поверсі. Чудово! Подивіться, я бачу лі... я бачу кабіну. Я бачу кабіну ліфта. О. Нема. Не працюємо так. Давайте я подивлюся на другий поверх. Не працює тобі ліфт. Ой-ой-ой, бляха, бляха, бляха. Ну так, а то я думав вперше, що то домофон поламався, то світла нема. Так, я давай я вам тут покажу шахту. Ціни знижено від Google, так, шахта. А от троси. А я троси бачу. Отак. Добре, тоді я вже, я вже сьогодні вже не буду знімати ліфт М Л З. Я не буду чекати, бо тому що мені далі хочеться до вчорашніх ліфтів піти. Цей ліфт, цей ліфт я вже потім зніму, десь, десь вже не скоро. Давай, так, не скоро зніму. Так. Світла нема.
Нема, ні, нема.
А то п'ять один.
У шостій не став.
А то, а то, а то п'ять один черга.
Що, що?
А то коли мають включити?
Я не, не можу сказати, але у шостій.
Ото яка, а це вже яка черга. Щось тобі виключили світло. Так, а на п'ятий під'їзд працює. Ні, теж нема. Ні, це теж п'ять один. А то ж казали, що то чотири один. чотири і один під черга.
Так, ну, що по цьому під'їзду? Я не знаю тепер, що робити. Так, а ну тепер цей домофон перевіримо. Ага, тут теж нема. Може, то просто, може, то просто, може, то не весь будинок чотири і один. Мені треба дізнаватися про пару підчер світла. Я би просто знати, які підчерги їх в телеграмі бачити, коли мають виключити, коли включити. Так, цей у нас є світло. Тут є. Тут, тут поки що є. Другий поверх. Відправимо ліфт. Магніти. Ліфт їде. На другий поверх приїхали. О, шахту видно. Так, тут нема світла. Тісто по світу. Так.
Тут є світло. Світло є. Так, ну перевіримо. Так, ну, лампочка, походу, мигає. Не знаю, давайте пожмемо на кнопочки якісь. Є світло. Тут є ще. Там теж є. Так, тут. По цьому домофону що? Тут є на мій ліфт. Так, а ну. Провіримо домофон. Працює, тут є ще. Тут є світло. Тут є світло. Ага, тут нема уже. Тут уже нема. Угу. Ага, тут нема. Так, тут є? Нема. Йдемося по поверхах. Поверхові переповерхах. Це під'їзд такий темний досить. Ліфта. Та. Там противовес. Значить, означає, що ліфт стоїть на восьмому поверсі. Ну, я на восьмому поверсі збираюся йти. Ой, тут трошечки цей, то ліпше валити звідси. Тут мухи є. Фу, і, ой, фу, дуже си. Йо-моє. Йой. Там тих мух, що просто жесть.